Всім привіт! В першому відео я хочу переказати п'єсу Івана Петровича Котляревського "Наталка Полтавка". Я вважаю, що мій переказ не стислий, а повний. Я навіть зробила для себе нотатки, щоб ні про що не забути і все вам докладно переказати. Тому почнемо. П'єса Івана Петровича Котляревського "Наталка Полтавка". Вона в двох діях. Дія перша починається з того, що ми бачимо сцену. На сцені село при річці Ворсклі. Через всю сцену йде дорога, вулиця. На цій вулиці є хата Терпелихи. І в кінці вулиці річка Ворскла. Терпелиха має доньку. І зараз на сцені ми бачимо, що донька з відрами йде по воду. І вона співає пісню "Віють вітри, віють буйні". В пісні йде мова про те, як нелегко живеться Наталці. Вона питає, де її милий, як вона без нього горює, чи горює він без неї і так далі. Вона думає про Петра, чи він пам'ятає її, тому що вона давно його вже не бачила. Вона розповідає, що він був бідний і через те потерпів невдачу у відносинах з нею, в них нічого не склалося, саме тому, що він був бідний, але тепер, коли вона бідна, у них має все скластися, але вона тепер не знає, де він є, де він по світу ходить. Ось, ну, на цьому закінчується перше явлення, ява перша. Ось, ява друга. Наталка набирає воду і йде возний. Він бачить, що Наталка сама біля річки, і гадає, що це дуже гарна нагода підійти з нею поговорити наодинці. Улюблена фраза возного, ну, це не улюблена, це у нього така фраза-паразит. А вона звучить: "Те є то, як воно". Возний в своїй мові дуже апелює багатьма такими заумними, скажімо, словами, котрі у селі, звичайному люду вони не присущі. Він часто говорить якимись такими дуже умним, ну, розумними такими словами, і саме для того, щоб згадати якесь слово, котре потрібно зараз вимовити, він каже те-то, як воно, ну, і так далі. Ось, він підходить до Наталки, котра, ну, з ним здоровається і називає його добродієм, на що він відповідає, що ні, не треба мене називати добродієм. І в цей час Наталка відповідає, що вона його називає так, як всі люди в селі його називають, враховуючи його розум і писемність. Звідси ми розуміємо, що возний він розумний. Тобто, ну, в ті часи люди в селах не вміли, ну, писати в більшій мірі. Ось, а возний був писемним, ну, тобто, якби розумним, так? Ось, і возний співає пісню. От він співає, що він ніколи не знав любові, ніхто йому ніколи не подобався, і він ніколи нікого не кохав, поки не побачив Наталку. Ось, і признається їй в любові. На що Наталка відповідає, що пане, яка любов, я загалом не розумію навіть вашої мови, про що ви таке говорите, ви мені тут про любов. І він відповідає, ну, вона йому відповідає, що там кінь повинен знатись з конем, віл з волом, дає йому відпір. Возний каже, що любов, що він любить, хоче женитися на Наталці, а каже, що, ну, а Наталка відповідає, що вона не рівня, вона бідна, вона сирота, з простого роду, і возний їй відповідає, да ти що, любов взагалі всіх рівняє. Ось. І Наталка йому відповідає, що краще йому піти в неділю до Полтави, і там по місту дуже багато дам ходить, нехай він якусь вибере, котра йому рівна. Ось. У возного Возний відповідає, що в нього немає до тих дам поползновення. <laughs> Вот. Наталка не вірить, каже, що не розуміє його, так він по-писемному говорить. І цей діалог, він каже, що люблю, а Наталка каже, чи не розумію, чи не рівня я тобі, і все. Наталка співає пісню «Видно шлях полтавський і славну Полтаву». Ну і Наталка каже Виборному, щоб він не жартував, вона робить роботу і пряде, і все.
І вона така роботяща, а тут він зараз біля річки, з нею розмовляє, вони вдвох. Ну, Наталка натякає виборному, що вона дівчина хороша, але зараз люди, якщо побачать їх вдвох, то про неї будуть погано говорити, а на селі як погано почнуть про дівку говорити, то вже ж дуже погано. І вона не хоче, ну, каже йому, що відчепився так м'яко натякає, що не діло це вдвох чоловіку з дівчиною розмовляти наодинці. Ось, і потім ява третя, з'являється виборний, співає дід Рудий, баба Руда. Ось, а Наталка бере свої відра і йде. І починають говорити за цю пісню нісенітницю виборний і возний. У виборного, ну, виборний розповідає, що у нього в гостях був засідатель Щипалка, і жалувався на те, що погані такі часи настали, що раніше все, що доставалося дурницею чи за так, тепер це треба купувати за гроші. Ось, і в свою чергу возний також каже, що і у суді, він в суді працює, так, возний каже, що в суді також зараз нелегкі часи, тому що вже треба там і натякати про взятки, вже нічого тобі саме в руки не йде, вже треба просити, натякати, а так тобі вже на халяву нічого не дають. <laughs> Ну так. Питає виборний, що тут робиш? Возний каже, ось йшов, хотів навідатись до вдовствуючої дяконихи. Наталку він любить дуже сильно, так, і йде до вдовствуючої дяконихи. А та побачив Наталку і каже, виборний починає розповідати історію про Наталку, що вони з матір'ю колись жили в Полтаві, у них був батько, котрий свого часу почав дружити з людьми, котрі йому не рівня, там запрошував їх до себе, закинув своє ремесло, гроші у нього, як то кажуть, ну, швидко пропали, бо пішли на всі ці гулянки, і вони збідніли, і він помер. Після чого матір була терпелиха, була, ну, їй треба було продати хату, двір в Полтаві, вони переселилися в це село, купили цю хатку маленьку і живуть тепер в цій маленькій хатці.
Ось, ну і він каже, що наче час заміж уже Наталці, та сирота, і, ну, не дуже то женихи в чергу стають до сироти. На що возний каже, що ну як, в неї був Тахтауловський дячок, він, ну, знаменитий своїм голосом, співом, знає печерсько-лаврський напів. Ну, Виборний відповідає, що він же п'є і скоро голос у нього не буде. На що Виборний каже, возний, вибачте, що а як же, у неї був волосний писар із восьмачок, неубогий, і скоробреха, підканцелярист із суда. Ну і возний каже, вони ж і розумні, там і все. На що Виборний відповідає, що вони жевжики двоє, і голі, як хлисти. І Наталці потрібен чоловік, котрий буде хліб робити, а не той, котрий там дуже розумний, тому що їм треба такий, щоб Наталку її матір на світі тримав, допомагав, так? Співають пісню «Ой, під вишнею, під черешнею, стояв старий з молодою». Співає цю пісню Виборний, тому що не натякає возному, що у нього вже час, і скільки він буде сам не женитися, не одружуватися, це не діло, і скоро, якщо він ще трохи посидить, у нього на весіллі саме цю пісню заспівають. Так, і возний розповідає, ну, розказує історію, що стільки що поговорив з Наталкою, та вона не хоче. І на що Виборний відповідає, що ти взагалі там з нею розмовляєш, іди одразу до Терпелихи, і все буде окей. На що возний просить Виборного піти до Терпелихи і розрекламувати його, щоб Терпелиха вже знала, що він там гарний, добрий господар буде і все таке. І каже, що можеш прибрехати, там за мною не заржавіє. Та Виборному це не подобається. Він каже, що ось брехати не хочу, там це ж все зарахується там на тому світі, всі ці справи. І каже, ні, не хочу брехати. Я забула розповісти, тут в мене добре, що нотатки зробила, так? І ще в цій розмові Виборний розповідає возному, що у Наталки був такий собі Петро, котрий був сиротою, і його до себе взяв старий Тетерваковський. Зараз зачитаю. Взяв його за годуванця і характеристика. Гарний, славний, добрий, проворний і роботящий. Та перед самим, ну там, до смерті Тетерваковський його чогось не взлюбив і вигнав його з дому. Тобто це було вже роки 3-4 тому. І після чого співає Виборний пісню «Всякому городу нрави права». Вона відноситься до того, що до цієї брехні, що йому треба піти і прибрехати про возного. Він згоджується і Виборний йде після того, як заспівав пісню. І ще вони співають пісню «Ой, доля людська, доля єсть сліпая». Ось. І після чого ява четверта. Терпелиха і Наталка говорять в хаті за їхнє безталання, за те, як Наталка усім своїм женихам отказує і за того Петра думає, котрого вже 4 роки нема, а може він в тюрмі, а може він взагалі вже там десь помер в злиднях, може він не прийде, може він за Наталку забув, може одружився, може з іншою полюбився. Розповідав про це все Наталці. Наталка каже: та ти що, мамо, якби ти ж його знаєш, він там тільки мене любить, ні-ні-ні. І мати там починає плакати, що ось ти там чекаєш того Петра, що неясно, де він є, чи немає його на білім світі, а я тут помру в злиднях і буду думати за те, що тебе, не пристроїла, заміж не видала, як ти сама будеш після там смерті матері. Ось вона там плачеться, що не побачить, весілля. І Наталка обіцяє, там просто її вже мати так надавила, Наталка обіцяє, що за наступного жениха, ось який наступного разу прийде, за того і вийде заміж. Після цього ява п'ята, Наталка одна, і вона думає, що відказала всім таким женихам, котрі були найгірші, і вони вже більш не прийдуть. Тому все нормально, наступний вже буде більш-менш нормальний. Ось, бо найгіршу вона відмовила. Ява шоста. Наталка Терпелиха, і приходить Виборний. Виборний питає, а чого вони так погано живуть, вони ж можуть поправити свій стан тим, що Наталка вийде заміж за гарного чоловіка. Ось Терпелиха там також каже, що ось, я ж їй кажу, вона мене не слухає. На що Наталка відповідає, що краще бути, своїм трудом заробляти гроші і все таке, чим що вона бідна, без копійки за душею, піде заміж за якогось багатого, а він потім буде до неї ставитись гірш, ніж до наймички. Тобто Наталка, вона апелює тим, що ось вона не хоче виходити за багатого, за те, що він до неї буде погано ставитися.
що краще своїм трудом собі заробляти на хліб. Ось, Виборний каже, що він, може, там знає, починає рекламувати возного. Ось, і після чого все-таки Наталку вони там умовляють, вона каже: добре, піду, але з однією умовою, там хоч і рушники все є, уже готове, вона вишила, але давайте не поспішати з весіллям. На що вони відповідають: да ти що, якщо ти згодна, чого це ми не будемо тут поспішати, зараз давайте сватів там, старост звати. Ось, ява сьома, Наталка одна, думає, як нелюба терпіти. Дія друга. Друга дія, театр, сцена. Саме на сцені Микола розповідає за те, що він бідний хлопець, сирота, ходить по світу і думає, що йому робити, і хоче піти на Тамань, бо там козаки, а йому подобається їхній образ життя, скажімо так, бо вони як не п'ють, то людей б'ють. Ось, ну і ходить, розмишляє, що куди б його дітися, мабуть, до чорноморців піде. Ось, і співає пісню «Гамін, гамін, гамін, гамін». Так, явлення друге, іде Петро, співає «Сонце низько, сонце низько, вечір близько». Співає, знайомиться з Миколою. <clears throat> Микола там спочатку в кустах сидів і думав, хто це такий, він із нашого села. Ось, Петро розповідає, що він бурлака, ходить по світу, гроші заробляє, зараз іде в Полтаву. Ось, і вони вирішили, що вони однакові, ну, поговорили, що і той, і той сирота, і такі вони рідні душі, так? Явлення третє. З'являється возний, він виходить з хати Терпелихи із Виборним, вони там вже цими рушниками перев'язані, тобто вже були сватання пройшло, так? І питають Миколу, що він там бачив в городі. Він відповідає, що нічого там такого нема, тільки старі будинки б'ють і розбираються, на їх місце нові ставлять будинки. Ось, і тобто багаті там можуть гроші дати, середній клас просто будує і нічого за це не каже. Ось, ну і на що там відповідає Виборний, по-моєму, Виборний, що да господи, той Микола, він нічим не цікавиться, він просто там шатався по тому городу, він нічого толком і не знає. Ява четверта, Петро і Микола стоять і розсуждають, хто ж наречена, тому що возний Виборний вони не призналися. У них запитали, хто ж наречена, вони не призналися, і Микола каже, що він, мабуть, знає, що наречена то Наталка. І Наталка з Терпелихою, вони якісь дальні родичі Миколи. Ось. Петро розуміє, що йде Ну, що це його Наталка. <laughs> Більш за все, він розпитує, що це та Наталка, батька, мати починає розпитувати і розуміє, що це його Наталка. І тут в цьому діалозі Микола розповідає характеристики, зараз вам зачитаю. Завозного. Старший в селі, помазався паном, юриста завзятий і хапун. Виборний і добрий, так, і добрий та хитрий, як лисиця, і на всі сторони мотається. Так, далі. Ще зараз десь у мене ще була характеристика Наталки, зараз я її пропустила, не зачитала. Ось зараз зачитаю. Красива, розумна, моторна і до всякого діла дотепна, добре серце і поважає матір, шанує старших, трудиться, рукодільниця, себе і матір на цім світі тримає. Характеристика Наталки. Так. Співає Петро пісню про Наталку. Ну, Наталка йому співала колись давно пісню «Вітер віє горою, любись, Петрусь, зо мною». Петро розуміє, що це Наталка, і він просить Миколу, щоб той збігав і дізнався точно до хати Терпелихи, щоб збігав і точно дізнався, чи то йде мова за Наталку. Микола тікає, ну, йде до хати, і в хату заходить. Петро співає пісню «У сусіда хата біла». Пісня розповідає про те, що у сусіда все гарно, у всіх все гарно, а ось у Петра, ну, якби у самого завжди щось не так, все наперекосяк. Потім явлення ява шоста, на сцені Виборний. Він хоче запитати у Петра, що той бачив в світі. І Петро розповідає, що він був на Дону, був в Харкові, був у моря, на лінії був. Розповідає, що в Харкові він був в театрі, Виборний не знає, що таке театр. І Возний, і Петро розповідає, що то є, що там люди виходять на сцену, один одного вбивають, помирають. Ось, каже, що це дуже цікаво. Виходить Возний, він каже, розповідає Виборному, що так, це таке лицедійство. Петро розповідає, що він був в театрі на малоросійській виставі про Марусю, Климовського, Грицька. Каже, що було дуже важко розібрати, про що вони говорять, тому що, ну, малоросійська мова, і йому було не все зрозуміло. Ось, на що Виборний і там каже, що це дуже погано, що ось мало, ну, що москвичі, да, з Москви, москалі, вони розповідають про те, як живуть люди на Україні, так, але нічого про це не знаючи. І Виборний каже, Возний і Виборний там розмовляють і вирішують, що це просто вони викачують гроші з людей. А потім Петро Співає пісню «Та йшов козак з Дону». Виходить Микола і каже, що Петро заховався, зараз вийде Наталка, він не встиг з нею нічого не запитати, то зараз він у неї все дізнається. Петро ховається в кущі, виходить Наталка, Микола починає її розпитувати: ой, що ж ти полюбила, виходить уже возного, і вже засваталась, і Наталка каже: ой, та ти що? Починає там заспів, що за того Петруся. А каже, я ж його тільки люблю, не знаю, що зроблю, зараз прямо мені там дві дороги, чи в річку, чи ще там кудись. І на що Микола каже: Наталко, не побивайся, якщо ти його любиш, он дивись туди в кущі, там він. Наталка каже: ти що, здурів? Як це там? Ну, дивиться, там, звісно, виходить з кущів Петро. Наталка, ой, Петре, Петро, ой, Наталка, обнімаються, любляться, розмовляють, що ніхто нікого не забув, що вони люблять один одного. Та Петро каже, що він не може стати між її і матір'ю. Далі всі виходять на сцену, і возний, виборний там розуміють, що це Петро. Починають казати, щоб він забирався звідси геть. Терпелиха каже: ой, на лихо ж ти прийшов, тут все мені зараз псуєш. Наталка каже, що він псує, там він нічого не псує, це ж добре, що він прийшов, ми будемо разом. Терпелиха каже: ой, панове, вона ж така гарна дівчинка була, це ж він, Петро, прийшов, вона стала вже, ну, проти щось казати, а взагалі вона в мене добра, гарна. Всі його Петра гонять, і Петро каже, що я ніколи не стану між Наталкою і її матір'ю, нічого не буду поганого робити, я просто піду, якщо така воля, якщо так треба, нехай Наталка виходить заміж за возного, дістає з свого жупану, з-за пазухи гроші і каже, що це всі гроші, я там 4 роки ходив по світу, збирав гроші на те, щоб показати старому Терпилу, щоб вийти, щоб одружитися на Наталці. Та коли вже я не можу, то я віддаю, каже, ці гроші Наталці для того, щоб вона виходила заміж з грошима, щоб ніколи возний не міг сказати, що він її взяв без копійки за душею. А ось такий він робить жест. І на що виборний, возний думають: ого, який він гарний хлопець, дійсно дуже її любить, якщо гроші віддає. Терпелиха там: ой, Петро, який ти добрий, який ти гарний, я щось ніколи так не думала, що ти ж таке золото, ти такий там хлопець на всі, ну, супер просто, так? І всі поговорили, подивилися і вирішили, що добре, взагалі-то возний каже, я уступаю Наталку там Петру, і Петро з Наталкою Залишаються вдвох, возний їх благословляє. І ось так все добре закінчується. <laughs> Ось так, я сподіваюся, що вам сподобався мій переказ, і я вам допомогла хоч чимось. Ось, до наступної зустрічі. До побачення.